Вітаю на календарі завершення робочого тижня, п'ятниця, 8 грудня. В ефірі Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський. І сьогодні мої колеги працювали над такими сюжетами. Один загиблий та поранені мирні мешканці. Наслідки нічної атаки на Україну.
На Павлоградщині відбувся масований ракетний удар, за результатом якого одна людина загибла, 4 людини постраждало.
Пошукову операцію у Новогродівці завершено. Вдалося ідентифікувати тіла 5 загиблих мешканців.
На даній локації ми шукаємо якісь рештки загиблих людей, щоб потім вони не вважалися безвісти зниклими, а вже якось ідентифікувати цих людей.
Ковзанка на дорогах. Через негоду у Покровському районі збільшилась кількість ДТП.
Зараз стає негода, можлива ожеледь, тому збільшити дистанцію, відмовитися від різких маневрів, не порушити правил дорожнього руху.
У квартирах плюс 6 градусів. Декілька будинків міста Білицьке залишились без опалення цієї зими.
Ми ж позамерзали, от представте, як нам холодно. Встаємо 5 градусів, це як 6, то це вже або 7, це вже хорошо, це вже тепло, ми вважаємо.
Почервоніння кінцівок, тремтіння та озноб. Як розпізнати та попередити переохолодження?
Люди частіше звертаються з такими симптомами, як застуда, кашель, нежить, після перехолодження, симптоми ГРВІ.
Новорічний марафон. Чи планують покровчани встановлювати новорічну красуню в своїх оселях?
Не елочку, а хотя бы там веточек или какой-нибудь веночек обязательно. Все-таки праздник.
10 грудня – Міжнародний день прав людини. В бібліотеці імені Шевченка проходить виставка.
Організована книжкова виставка «Я маю право». На виставці представлена література з широких галузей права, розрахована для широкого кола читачів.
Цієї ночі Україна зазнала чергової атаки росіян. Під ударом опинилися Дніпропетровщина, Харківська та Київська області. Про жахливі наслідки обстрілів дивіться далі у сюжеті. Увечері 7 грудня російські війська атакували Україну дронами «Камікадзе». 5 із 7 безпілотників збила ППО. Під час ракетної атаки в Павлоградському районі одна людина загинула, ще четверо поранені. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Щодо ранкового обстрілу, то скажу так, що на Павлоградщині відбувся масований ракетний удар, за результатом якого одна людина загибла, 4 людини постраждало. Зараз всі знаходяться в лікарні. Серед чотирьох двох важкий стан, Одна людина вже знаходиться в палаті просто, а три людини знаходяться на операційному столі. Попередньо зараз і правоохоронці працюють всі на місці прильотів. Але скажу, що за попередніми даними одна ракета «Іскандер» балістична і чотири крилаті ракети були.
Через масовану ракетну атаку на Дніпропетровську область є руйнування у Павлограді, Тернівці та Юр'ївській громаді. Пошкоджень зазнали підприємство, 16 приватних будинків і 5 дачних, церква та автомобілі. О 3-й годині ночі окупанти завдали 6 ракетних ударів по Харкову. Дві людини постраждали, пошкоджені щонайменше 7 багатоквартирних будинків та понад 20 автомобілів. Зафіксовано попадання у Холодногірському та Шевченківському районах міста. Удару зазнала і Київська область. Унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є інформація про пошкодження приватних будинків у декількох громадах області. Триває обстеження уражених територій. Далі оперативне зведення від поліції Донеччини про ситуацію в області. Під вогнем окупантів опинилися 8 населених пунктів. Поліція зафіксувала наслідки російських ударів. Росіяни випустили снаряди по містах Авдіївка, Курахове, Торецьк, селищу Желанне, селах Єлизаветівка, Новобахмутівка, Новопокровське, Соловйове. Армія РФ била по мирному населенню з авіації, артилерії, танків, РСЗВ «Град» і «Смерч». Руйнувань зазнали 8 цивільних об'єктів, 3 житлових будинки, школа, амбулаторія, критична інфраструктура. Трьома авіабомбами КАБ-250 росіяни вдарили по Торецьку, поранили людину. Пошкоджено багатоквартирний будинок, амбулаторію, критичну інфраструктуру. Внаслідок артобстрілу в Єлизаветівці пошкоджено 2 приватні оселі. Зі смерчів і градів ворог гатив по Желанному. Інформація щодо постраждалих і пошкоджень не надходила. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Мирноградська громада у скорботі. Солдат Владислав Мельник, 1999 року народження, загинув 24 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини в районі ведення бойових дій біля населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області. Вічна слава та вічна пам'ять герою. Пошукову операцію у Новогродівці завершено. Вдалося ідентифікувати тіла 5 загиблих мешканців. Подробиці дізнавалися мої колеги.
Позаду мене знаходиться багатоквартирний будинок, що постраждав внаслідок обстрілу Новогродівки. Пошуково-рятувальні роботи тривають уже більше тижня.
Працівники ДСНС щоденно із самої ночі, коли стався удар, працюють на місці та розбирають завали. Декілька днів тому з-під завалів були деблоковані тіла чоловіка та восьмирічної дитини. Жінку шукають і досі.
На сьогоднішній день були проведені експертизи та впізнавання тіл загиблих. І згідно даної інформації Нацполіції, то поки що ми не знаємо, де знаходиться ще одна особа. Були знайдені рештки людини, ідентифікували як чоловіка, того, що зник. Знайдено тіло дівчинки, опізнані родичами, ідентифікована особа. На сьогоднішній день особовий склад підрозділу задіяний до пошукових робіт. Завдання особового складу – це знайти місцезнаходження ще однієї особи, яка на сьогоднішній день ще поки що не знайдена. На місці події задіяно 3 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу.
Вже сьомий день на місцях працюють і кінологи.
Це вже наш сьомий приїзд сюди. Ми працюємо і на полігоні, куди звозять вже сміття відсортоване, і безпосередньо в зоні завалу, там теж ми працюємо. Службова собака дана спеціалізується на пошуку трупу чи людських залишків. На даній локації ми шукаємо якісь рештки загиблих людей, щоб потім вони не вважалися безвісти зниклими, а вже якось ідентифікувати цих людей.
Станом на 16 годину стали відомі результати другої ДНК-експертизи фрагментів тіла, які виявили кінологи на місці влучання російської ракети С-300 у багатоквартирний будинок у центрі міста. Вдалося встановити особу загиблої матері восьмирічної дитини. В результаті жахливої трагедії загинуло 5 мирних жителів. Сосновський Сергій Миколайович, 1968 року народження. Кузьменко Юрій Федорович, 1961 року народження. Маковій Марія Ігорівна, 2015 року народження. Маковій Олена Сергіївна, 1990 року народження. Маковій Ігор Володимирович, 1985 року народження.
У Селидовому рятувальники завершили демонтаж аварійних будівельних конструкцій п'ятиповерхової будівлі навчального закладу, яка була пошкоджена внаслідок ворожого обстрілу. Вночі 5 грудня ворог завдав удару по середмістю міста Селидове. Упродовж 3 діб рятувальники проводили демонтаж аварійних будівельних конструкцій будівлі навчального корпусу. Всього в результаті робіт на місці події демонтовано 167 тонн зруйнованих будівельних конструкцій.
Ковзанка на дорогах. Через негоду у Покровському районі збільшилась кількість ДТП. Поліція закликає водіїв бути уважнішими на дорогах. У Покровську з самого ранку спостерігається погана погода. Сильний вітер, сніг та ожеледиця. Через ускладнення погодних умов на вулиці більшість водіїв не справляються з керуванням своїх автівок. О 9:13 неподалік Покровська зіткнулися два легкових автомобілі – Toyota Corolla, Kia Sorento та вантажний автомобіль «МАН». В одному з легковиків було заблоковано чоловіка. Рятувальники деблокували постраждалого та передали його працівникам швидкої медичної допомоги, які направили його до лікарні. А вже близько 11 ранку на трасі Покровськ-Добропілля сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода за участі легкових авто. На щастя, обійшлося без постраждалих. Працівники поліції закликають водіїв дотримуватись правил безпеки в негоду.
Хотілося б вкотре нагадати водіям про необхідність дотримання правил дорожнього руху, особливо коли ми бачимо, зараз стає негода, можлива ожеледь, тому збільшити дистанцію, відмовтеся від різких маневрів, не порушуйте правил дорожнього руху, поважайте один одного на дорозі. Пам'ятайте, що дотримання правил дорожнього руху – це перш за все ваша безпека.
Водії повинні пам'ятати, на зимовий період автівки мають бути обладнані відповідним чином.
Перевірити усі необхідні вузли, їх справність, обов'язково переобладнати автомобіль на зимові покришки, перевірити стан акумуляторної батареї, усіх рідин в автомобілі. Також, якщо вам необхідно у негоду кудись їхати, обов'язково беріть з собою про всяк випадок теплі речі та необхідний набор продуктів.
В свою чергу співробітники ДСНС нагадали і пішоходам про дотримання правил безпеки у період нестійких погодних умов.
В межах населеного пункту оминайте краї проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо. Можна впасти та потрапити на дорогу. Автомобіль може виїхати на тротуар. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. В ожеледиці значно збільшується гальмівний шлях автомобілів і падіння перед автомобілем, що рухається, може призвести в кращому разі до каліцтва, а то й до загибелі.
Дотримання простих, але в свою чергу обов'язкових правил дадуть змогу уникнути небезпечних ситуацій. Бережіть себе та будьте уважними на дорогах. У квартирах плюс 6 градусів. Декілька будинків міста Білицьке залишились без опалення цієї зими.
Розбиралася у цій ситуації наша знімальна група.
Опалювальний сезон для мешканців Донеччини розпочався ще 15 листопада. Проте мешканці міста Білицьке, що у Добропільській громаді, тепла у своїх квартирах так і не відчули. П'ять багатоквартирних будинків відрізані від теплопостачання через незавершені ремонтні роботи, що тривають ще з весни. Зверталися до керівництва громади і не раз, кажуть місцеві.
У нас отоплення ще ні разу не підключили. Отам он ямку вирили, поміняли кусок труби возле нашого дому третього і все. А отак осталося кусочок труби, і ми ніде нічого не доб'ємося.
Закончилось отопление, и сразу разрыли, это стоит сколько, весна, лето, осень, як стрекоза пропела, а тепер у них нема труби.
З конца весни оце розрито, оце все стоїть, оце всі люди мерзнуть.
Ремонтні роботи, за словами мешканців, розпочалися ще із завершення минулорічного опалювального сезону. Стару трубу прибрали, а нову так чомусь і не встигли покласти. Пані Віра каже, у помешканні нестерпний холод, а стовпчик термометру не сягає і 10 градусів тепла.
Ми ж позамерзали, от представте, як нам холодно. Встаємо 5 градусів, це як 6, то це вже або 7, це вже хорошо, це вже тепло ми вважаємо.
За словами керівництва громади, опалення мало з'явитися у квартирах до кінця листопада. Проте навіть 7 грудня роботи із прокладання нової труби так і не розпочалися.
Місцева влада сказала мені, ми в кінці листопада от, зробимо вам отоплення, не переживайте, спіть спокійно.
Обещают, обещают. Ходили в горисполком несколько раз люди. Говорят, вот купим трубу, купим трубу. Последний раз вот ходил дедушка. Сказали, бюджета нету, кончились деньги, трубу не купим.
І ось сьогодні, 8 грудня, ремонтні роботи на тепломережі все ж таки почалися. Заступник Добропільського міського голови каже, ця ділянка тепломережі проблемна, адже труби старі та потребували повної заміни.
Цим трубам вже понад півстоліття, тому потребують заміни. Дуже багато мають пошкоджень, гнилостей. Тому керівництвом було прийнято рішення замінити цю ділянку труб, це 110 метрів, на нові. Нові труби вже їдуть з міста Дніпра.
Кошти на придбання нових труб були виділені із обласного та місцевого бюджетів.
Сьогодні вони будуть привезені до нас, і я так вважаю, що за суботу та неділю ми все влаштовуємо, цей проблемний участок усунемо і до мешканців будівлі буде надано тепло.
Віталій Головатенко зазначає, вчасна оплата комунальних послуг – запорука вдалого проходження опалювального сезону, адже ці п'ять будинків мали немалу заборгованість за оплату послуг теплопостачання.
В цілому мають заборгованість за опалення більше 2 мільйонів гривень.
От. А це кошти, які не надходять до бюджету, і тому виникають проблеми з фінансуванням, да, по закупівлі тих чи інших будівельних матеріалів.
Тож сподіваємося, що уже з наступного тижня мешканці цих багатоквартирних будинків відчують таке довгоочікуване тепло у своїх домівках.
Допомога України впала до історичного мінімуму. Кільський інститут світової економіки. З серпня по жовтень цього року загальна вартість допомоги оцінюється лише в 2,11 мільярда євро, що є найнижчою сумою з січня 2022 року. За даними інституту, у період з серпня по кінець жовтня 2023 року спостерігалося різке скорочення обсягу нової допомоги. Почервоніння кінцівок, тремтіння та озноб. Як розпізнати та попередити переохолодження?
Тривале перебування на вулиці або у неопалювальному приміщенні мешканцям загрожує настанням переохолодження. Озноб, повільне поверхневе дихання, слабкий пульс, сонливість та почервоніння кінцівок – це все ознаки переохолодження або гіпотермії. Вона настає у тому разі, коли температура організму людини стрімко знижується. Якщо вчасно не відреагувати на вище вказані симптоми, то людина ризикує отримати переохолодження.
Зима, осінь, холода. Люди частіше звертаються з такими симптомами, як застуда, кашель, нежить, після переохолодження, симптоми ГРВІ.
За словами пані Олени, зазвичай пацієнти самі розуміють, що у них саме переохолодження.
Загальна слабкість, нежить, кашель, похолодання кінцівок. Люди самі звертаються, кажуть, що після, наприклад, знаходження на холодному повітрі на протязі почув такі симптоми у себе. Люди знають, що вони отримали переохолодження.
Аби уникнути переохолодження, варто уникати тривалого перебування на вулиці, у кімнатах, де є протяги, або у холодній воді. Якщо ви все ж таки вимушені провести певний час на відкритому повітрі, лікарі радять одягатися не лише слідкуючи модним тенденціям, а й відповідно до погодних умов.
Тепліше одягатися, враховуючи сезонні речі, рукавички надягати, шарфик, головний убір.
Якщо ви отримали переохолодження, не намагайтеся зігріти руки і ноги, розтираючи їх. Нагрівання або масаж кінцівок у стані переохолодження може спричинити навантаження на серце і легені. Випивайте теплий безалкогольний напій та спробуйте більше рухатись. Це допоможе стабілізації кровообігу. Зігрівайтеся поступово. Якщо використовуєте пляшки з теплою водою, то обгорніть їх додатково в ковдру або рушник, аби не отримати опіки. І пам'ятайте, набагато легше попередити виникнення проблеми, ніж потім вирішувати її наслідки.
11 грудня 2023 року об 11:00 в приміщенні управління соціального захисту Добропілля відбудеться безкоштовний прийом юристів для місцевих мешканців. Адвокатами надаються роз'яснення з питань отримання компенсації за зруйноване чи пошкоджене майно, відновлення втрачених документів, а також з пенсійних та юридичних питань. Додаткова інформація та запис на консультацію за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Новорічний марафон. Чи планують покровчани встановлювати новорічну красуню в своїх оселях? Цікавились цим питанням журналісти телебачення Капрі. З початком грудня стартує традиційний новорічний марафон. Українці купують подарунки для близьких та прикрашають свої помешкання. Ялинка – головний символ новорічних свят. Тож скільки цього року коштуватиме жива зимова красуня у Покровську, дізнавались журналісти телебачення Капрі.
Ценовая политика елки в этом году такая же самая, как и в прошлом, от 300 гривен и выше. Крымская сосна, сорт елки крымская сосна идет от 700 гривен, и дальше цена формируется от высоты, пышности и так далее. Есть елочка более простая, она идет от 300 гривен, тоже цена формируется от высоты.
За словами пана Едуарда, в цьому році ялинка на прилавках міста з'явилася трохи раніше, аніж минулого року.
Раньше мы в прошлом году, позапрошлом и 2 года назад начинали торговать где-то числа 12, в этом году с 1 декабря. Так как праздники переместились, Николая чуть сместили праздник, поэтому начали с 1 числа. Людей пока мало, но елку уже берут. Всех приглашаю не затягивать. Самую лучшую елку выбирают с самого начала, потом начинаются уже переборочки.
Поцікавились ми і у покровчан, чи будуть вони цього року купувати новорічну ялинку.
Ну, не елочку, а хотя бы там веточек или какой-нибудь веночек обязательно. Все-таки праздник.
Нет еще, ну планируем. Ну, нравятся, конечно, живые, но будем ставить искусственные. Ну, время такое, поэтому ставим искусственную.
Нет, однозначно нет. Не считаю это необходимым.
Это как получится, но вообще особо не планирую. Новогоднее настроение особо такого нет. Гирлянду максимум подцеплю и все.
И елку будем ставить, да, и шампанское будем пить.
Уже поставила красивую, с красивой гирлянду, во, ребенок рад.
Да. Планируем, хочем.
Украшать елочку, все. Чтобы было новогоднее настроение.
Напередодні новорічних свят нагадали українцям і про заборону самовільної вирубки ялинок. За незаконний зруб ялинки у населеному пункті, лісі чи заповіднику можуть виписати штраф. У деяких випадках такі дії тягнуть за собою і кримінальну відповідальність.
За незаконну вирубку лісу може бути і кримінальна відповідальність згідно зі статтею 246 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає штраф у розмірі від 17 тисяч до 25,5 тисяч, або арешт до 6 місяців, або обмеження волі до 3 років, або позбавлення волі на той же срок.
Тож до придбання новорічної ялинки ставтесь відповідально та не порушуйте закони, аби не мати небажаних новорічних проблем.
10 грудня – Міжнародний день прав людини. В бібліотеці імені Шевченка проходить виставка.
Міжнародний день прав людини відзначається у світі щороку 10 грудня. Його святкування розпочалося 59 років назад і пов'язане з ухваленням у 1948 році Генеральною асамблеєю ООН Загальної декларації прав людини. Головна мета цього свята – проголошення рівності усіх громадян, що є необхідною передумовою свободи, справедливості та миру.
Шановні читачі, жителі та гості міста. В рамках Всеукраїнського тижня права в Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка організована книжкова виставка «Я маю право». На виставці представлена література з широких галузей права, розрахована для широкого кола читачів.
Кожний бажаючий може завітати до Центральної міської бібліотеки імені Шевченка та ознайомитись з тематичною літературою.
Конституція України, основний закон, правознавство, хрестоматія з правознавства, право Європейського Союзу. На виставці в нас є римське право, сімейне право, трудове. Бажаючі зможуть взяти книгу додому терміном користування 30 календарних днів.
Права і свободи усіх людей – це найвища суспільна цінність. І сьогодні дуже важливо, щоб кожна людина знала свої права, які визнані державою та суспільством. Пам'ятайте, права людини не даруються державою, а належать кожному від народження.
Що стосується погоди, то цими вихідними у Покровську пануватиме хмарна погода. Температура коливатиметься від мінус 2 градусів вночі до 2 градусів тепла вдень. На цьому я з вами прощаюсь. Вже наступного тижня для вас у цій студії працюватиме моя колега Анастасія Бурковська. Мирних вихідних та бережіть себе.